Дітки, погляньте, а що ж це до нас залетіло? Правильно, це сніжинка. Сніжинка запрошує нас на зимову прогулянку. Взимку на вулиці холодно, мороз. То що ж нам потрібно спочатку зробити? Звичайно ж, одягнутися. Давайте разом пригадаємо послідовність одягання на прогулянку. Що спочатку будемо вдягати? Так, колготи. А далі що вдягнемо? Шкарпетки. А тепер будемо вдягати футболку. Далі одягнемо светр. А тепер що будемо одягати? Так, комбінезон. Тепер взуємо чобітки. Далі вдягнемо куртку, потім шапку та шарф. І в кінці одягнемо рукавички. Ось ми й зібралися на прогулянку. А сніжинка пропонує нам створити зимову картинку. Для роботи треба взяти клей, пензлик, паперові серветки білого кольору та аркуш голубого паперу. Беремо серветки та розриваємо їх на шматочки різного розміру. Великі, ось такі менші, далі ще менші і такі ось найменші шматочки. Вгорі голубого аркуша паперу змащуємо клеєм широку смужку від початку до кінця аркуша. Беремо шматочки серветок середнього розміру та наклеюємо один біля одного. Це будуть хмари. Тепер внизу аркуша паперу змащуємо клеєм широку смужку. І так само наклеюємо шматочки серветок. Це будуть снігові замети. Далі беремо великий шматок серветки, зминаємо його Кладемо його між долоні та рухами вперед-назад скочуємо ось такий довгий жгутик. Далі з меншого шматка серветки так само скочуємо ось такий короткий жгутик. Ось так скочуємо довгі й короткі жгутики. Тепер намащуємо клеєм довгу лінію згори вниз та наклеюємо довгий жгутик. Це буде стовбур дерева. Далі від стовбура намащуємо клеєм короткі лінії та наклеюємо короткі жгутики. Це будуть гілки дерева. І таким способом ви створите стільки дерев, скільки захочете. А далі по всьому аркушу паперу треба поставити клеєм крапочки. Ось так. Та наклеїти маленькі шматочки серветок. Це будуть сніжинки. Ось таку зимову картинку створила я. І буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, малята! Приємних вам зимових прогулянок!